Давайте познайомимося із побудовою зображень точок у лінзах, які лежать на головній оптичній осі. Будуємо головну оптичну вісь, точку О, лінза, фокуси, правий, лівий, або, якщо ще на них кажуть, уявний і дійсний. І візьмемо точку S, яка далі за точкою F. Наприклад, який алгоритм побудови цієї точки S і її зображення? Слід зазначити, що зображення буде також належати цій головній оптичній осі, і зображення буде позначатися точкою ес один. І так, перший крок: треба побудувати довільний промінь, який буде не паралельний і який буде, е, дійде до самої лінзи. Ну, нехай це буде промінь ес ка. Довільний промінь під будь-яким кутом. Далі в точці К наш промінь заломиться і піде через точку еф один, не через точку F, не через фокус. Тому що через фокус йдуть промені, які паралельні, а наш ес ка не паралельний головній оптичній осі. Отже, як знайти точку еф один? Це на нього ще будемо казати побічний фокус. І так, другий крок: будуємо пряму паралельну нашій прямій ес ка. І через точку F будуємо площину. Щоб побудувати площину фокальну, значить, це треба побудувати перпендикуляр. Ну, як правило, його будуємо пунктиром. Ось цей перпендикуляр і буде нашою площиною. Зрозуміло, що промінь наш перетнув цю площину у точці еф один. Оця точка еф один це якраз і є та точка, через яку піде заломлений промінь з точки К. Давайте це зробимо. Ну і зрозуміло, що цей промінь перетне нашу головну оптичну вісь у точці S, яка й буде шуканою точкою. ес один. Оце шукана точка. Давайте аналогічну побудову зробимо для тої ж самої збиральної лінзи, але вже візьмемо в іншому місці точку S і побачимо, що відбудеться. Отже, всі наші дії повторюються. Лінза, збиральна, два фокуси, один правий, лівий, F. І точку S давайте візьмемо ближче до лінзи, ніж сам фокус. І так, аналогічно все відбувається. Перший промінь, який ми вже казали, довільний, ес ка. Далі, паралельний, пряму проводимо через точку О обов'язково.
І цей паралельний промінь повинен перетнутися з нашою фокальною площиною. Дійсно, точка еф один одержана. Далі, якщо ми придивимося, значить промінь ка еф один, він не перетинає нашу головну оптичну вісь, але перетинає його продовження. Ось це продовження перетинає. І перетинає головну оптичну вісь саме у точці ес один. Отже, точка ес один і буде шукана точка. Як, як ви помітили, точка ес один знаходиться з тієї самої сторони, що й S, тому вона є уявною. У першому малюнку була ес один дійсна. Дійсно було зображення, тут уявно. І на кінець третій малюнок, давайте здійснимо його для розсіяної лінзи. Отже, розсіяна лінза, фокуси правий, лівий. І точку S візьмемо в довільному місці, ну, наприклад, хай буде ближче, так як і в попередньому малюнку, до точки О. Слід зазначити, що якщо ми будемо будувати зображення точки S, то зображення повинно бути ближче до лінзи. Чому ближче? Тому що, як ми знаємо, всі зображення в розсіяної лінзи, вони є зменшені. А раз зменшені, значить ця відстань буде менша, ніж початкова. Тому точка ес один буде ближче знаходитись до лінзи. Як буде відбуватися сама побудова? Тут дії дуже аналогічні, але є деякі відмінності. І так, перший промінь і перший крок – це ес ка, як і в попередніх малюнках. Довільно. Далі проводимо, нам треба знайти точку еф один. Отут і є відмінність. Точка еф один наша буде знаходитися не в дійсній, не в дійсній фокальній площині, а в уявній фокальній площині. Тобто з цього самого, з цієї, з цього самого боку, що й точка S. Як її знайти? Давайте дивитися. Перш, проводимо промінь паралельний до ес ка і проводимо оцей уявну фокальну площину. Ось вона. Зрозуміло, що ці промені перетнулися у точці еф один. Ну а далі в точці К відбудеться не заломлення, а розсіювання. А раз розсіювання, значить промінь, пряма наша піде вже далі вверх. А її продовження через точку еф один, яку ми тільки що отримали. Ну і, і зрозуміло, що ця пряма перетинає нашу головну оптичну вісь у точці ес один. Отже, точка ес один і є зображенням точки S. Зверніть увагу, що вона ближче до лінзи. Отже, ми розглянули три цікавих малюнки. Дякую за увагу.